Добре, перший пішов. Давай, давай, маленький. Без шансу. Бля, червона зона, тіпи їдуть. <laughs> Наступний поїхав. Ох, жара, жара, жара. Як він їде? What the fuck? <laughs> Блядь, що відбувається? Що? Напийся води. І запий. Вертаємось. Їде наступний. Цього так, щоб не вимахувався. Що, що я наробив тут, блядь? Що я наробив? Такого я ще не витворяв. Подивись, мені нема місця їх закривати вже. Там чувак просто не розуміє зараз. Я хочу ще одного закрити. Це надто жорстко. Це надто жорстко.